Друзі, повідомлення від вищих сил для вас на даний момент. Дивимося, яка порада, які повідомлення. Значить, показують повне затміння. Називається «Чорне сонце». вісімнадцятий псалом прочитуйте. Бачите цю людину, яка роздирає голову, да, собі. Тобто це означає таке, знаєте, чорне сонце називається. Це коли м, людина знаходиться в такому потьмаренні, такому, знаєте, не розуміє, куди йти далі. Це як, ну, так як порча на людині, розумієте? Тобто вісімнадцятий псалом ви прочитуєте для того, щоб позбавитись оцієї, м, що таке порча, те темне сонце, так алегорично звучить, це е, перепона поміж Богом і вами. Розумієте, оця перепона поміж Богом і вами, вона являється темним сонцем. Тобто оця карта символізує це. Для того, щоб цього позбавитись, прочитуйте вісімнадцятий псалом, вам буде легше. Це перше. Це попередження для вас від вищих сил. Далі, яке повідомлення йде? Карта «Ілюзія обман», сто тринадцятий псалом. Тобто для того, щоб вийти з... Ви знаходитесь в певній ілюзії, в десь якомусь, знаєте, того, що ви десь, ну, не туди йдете, не на тому шляху. І тут пуста тарілка, бачите, оця вона пояснює те, що ви не повинні е, бути в ілюзії і самі себе, знаєте, вести не туди. Тобто з пустої тарілки нічого не буде, розумієте? Тому, друзі, сто тринадцятий псалом прочитуйте для того, щоб вийти з цієї ілюзії, в якій ви знаходитесь. Це щось ви десь не туди йдете. Далі, прочитуючи цей сто тринадцятий псалом, ви зрозумієте, як з цього вийти. Значить, дев'яностий псалом. Карта називається «Будьте бдительны, опасность рядом». Тобто на даний момент час і смерть, знаєте, і ситуації. Тобто дев'яностий псалом, цей псалом позбавляє вас від небезпеки, яка може бути в вашому житті. Тобто повідомлення від ваших від вищих сил, що будьте також обережні, бо певні дії вас можуть привести до якоїсь небезпеки, і вам треба прочитувати дев'яностий псалом, щоб позбавитися всяких негараздів, які можуть траплятися на цьому шляху. І остання, четверта карта, ми дивимося, яке повідомлення для вас. Це всі шляхи ведуть до Бога. Це так звана карта піраміда, тобто з якого боку до піраміди не підійде, ви заберетеся наверх, але це тридцять восьмий псалом, всі дороги ведуть к Богу. Тобто П'ятидесятниця, схождення Святого Духа, так звана гравюра. Тобто на даний момент ви повинні розуміти, що як би ви не йшли, якими би ви шляхами не йшли, все одно Дух Святий і Бог вас приведе до нужного, потрібного вам результату. Тобто тридцять восьмий псалом прочитуйте, і чим більше ви будете прочитувати цей псалом, тим швидше ситуація ваша вирішиться. Тому підводимо підсумки, як звичайно, друзі. Значить, Е, Що потрібно, яке повідомлення від вищих сил для вас? Перше показують темне сонце, е, певні перемон- перепони, які є між вами і Богом. Тобто моліться, моліться вісімнадцятим псалмом, прибирайте ці перевод- перепони, не будьте в цій депресії, в якого тут намальовано, не будьте в цій депресії, виходьте з неї. Далі показують, далі показують пустота, пуста тарілка, не будьте в ілюзіях, знову ж таки, для того, щоб вийти з них, сто тринадцятий псалом прочитуйте. Тому що десь ви щось помиляєтесь. Далі йде, е, знаєте, як сказати, небезпека. Небезпека для вас. Ось ви повинні бути як у цих певних своїх, е, знаєте, в певному баченні своєму. От, е, і позбавитися від того, що веде вас до погибелі, до смерті. Бачите, тут от поруч. І тут показують е, час. Да? Е, е, Час це означає, що у вас є певний час, дев'яностий псалом прочитуйте. Тобто не, не затягуйте ситуацію, не тяніть її. І далі по результату. тридцять восьмий псалом, всі шляхи йдуть е, до Бога. Прочитуйте, щоб Дух Святий сходив на вас і вів вас по шляху, який повинен бути, друзі. Оце е, саме найголовніше, що ви <clears throat> повинні зробити. Тому така порада, <clears throat> друзі, для вас. Така порада від карт. Е, значить, е, це м, була повідомлення від вищих сил для вас. Підписуйтесь е, на канал і коментуйте. Е, За консультаціями пишіть в особисті повідомлення.